Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про те, як вам вдосконалити свої наукові статті та зробити їх ще більш якісними. І якщо ви тільки починаєте свій науковий шлях, то вам це відео точно необхідно. А якщо ви вже маєте публікації, то деякі з порад допоможуть вам підняти свою роботу на новий рівень. І якщо ви знаєте ще якісь поради, які будуть корисні молодим науковцям, то пишіть їх в коментарях. Давайте розповсюджувати наукометрію разом. Тож, почнемо. Перше правило – фокус на новизну та унікальність дослідження. Для науковців важливо не просто повторювати вже відомі факти, а робити внесок у нові знання. Наприклад, якщо ви досліджуєте нові методи лікування певної хвороби, то важливо показати, як ваш підхід відрізняється від попередніх та чому він краще. Уникайте повторів вже відомих результатів. Новизна – це те, що приверне увагу рецензентів і колег у вашій галузі. Запитайте себе, яке питання я вирішую, яке ще не було вирішене. Друге. Високий рівень деталізації методології. У своїх статтях детально описуйте кожен крок, який був зроблений під час дослідження, аби інші дослідники могли повторити експеримент. Наприклад, якщо ви проводите експерименти з певним реагентом, то вказуйте не тільки його назву, але й виробника, точну концентрацію та точний спосіб застосування. Це забезпечить достовірність ваших результатів і допоможе іншим дослідникам використовувати ваші методи. Третє. Критичний аналіз результатів. Не обмежуйтесь простим викладенням даних, а робіть глибокий аналіз того, що означають ваші результати. Наприклад, якщо у вашому дослідженні були відмінності між експериментальними групами, то поясніть, чому так сталося, як це впливає на загальний результат тощо. Порівняйте свої результати з результатами попередніх досліджень та поясніть, у чому ваші результати краще або відрізняються. Важливо також вказати на обмеження вашого дослідження, аби інші розуміли, які чинники можуть впливати на результати. Четверте. Збалансоване використання цитування і самоцитування. Звісно, важливо цитувати свої попередні роботи, але не варто зловживати самоцитуваннями. Якщо у вас є п'ять статей по одній темі, то ви не повинні цитувати їх усі в кожній новій роботі. Підтримуйте баланс і надавайте належну увагу роботам інших дослідників. Це покаже, що ви враховуєте контекст галузі, а не лише просуваєте власні дослідження. П'яте. Оптимізація структури статті для різних журналів. Різні журнали мають свої вимоги до подачі статей. Наприклад, у деяких журналах приймають статті лише з певним обсягом тексту або вимагають короткий вступ. Важливо знати вимоги журналу, у який ви подаєте свою роботу, і адаптувати свою структуру під них.
Це може значно підвищити ваші шанси на публікацію. Наприклад, в одних журналах може вимагатися розширений літературний огляд, а в інших – акцент на прикладному значенні дослідження. Вимоги до оформлення статті теж бувають різні. Шосте. Побудова міждисциплінарних зв'язків. Ваші дослідження можуть бути корисними не лише у вашій галузі, але й у суміжних. Наприклад, якщо ви працюєте в галузі штучного інтелекту, подумайте, як ваші результати можуть бути корисними для медицини або соціології. Міждисциплінарні зв'язки розширюють аудиторію вашої статті і можуть зробити її більш впливовою. Сьоме. Приділення уваги міжнародній колаборації. Сьогодні наукова спільнота глобальна, і співпраця з дослідниками з інших країн може значно підвищити ваш науковий статус. Наприклад, якщо ви працюєте над проєктом у галузі екології, ви можете залучити дослідників з інших країн для порівняння результатів у різних регіонах. Це підвищить значущість вашої роботи і дозволить опублікувати її у впливових міжнародних журналах. Восьме. Акцент на прикладному значенні дослідження. Якщо ваше дослідження має практичне застосування, обов'язково про це згадуйте. Наприклад, якщо ви досліджуєте новий метод діагностики захворювань, розкажіть, як його можна використовувати у клінічній практиці. Це не тільки підвищить інтерес до вашої роботи, але й допоможе залучити фінансування для подальших досліджень. Дев'яте. Оптимізація висновків для подальших досліджень. Ваші висновки повинні не лише підсумовувати результати дослідження, але й пропонувати нові напрямки для подальших робіт. Наприклад, якщо ви досліджували вплив препарату на організм, запропонуйте провести подальші дослідження для вивчення довгострокових наслідків його застосування. Це не тільки покаже глибину вашого аналізу, але й може слугувати основою для майбутніх публікацій. І останнє на сьогодні, десяте правило. Ретельно перевіряйте джерела цитувань. Ваша стаття має ґрунтуватися на надійних джерелах і важливо коректно цитувати їх, аби уникнути помилок та плагіату. Перед подачею статті перевірте всі джерела, переконайтеся, що цитати точні, а посилання актуальні. Це підвищить довіру до вашої роботи серед рецензентів та колег. Отже, це були десять правил для вдосконалення вашої наукової статті. Якщо дотримуватись цих порад, ваші дослідження стануть ще більш впливовими та будуть помічені у науковому світі. Дякую за увагу! Знову ж таки, якщо маєте власні поради, діліться ними в коментарях. Це буде корисно всім нам. І не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі у наступних відео!